Сьогодні дізнаємося про ще один популярний матеріал для письма, який використовували в стародавньому Китаї. Це бамбукові дощечки. На початку першого тисячоліття до нашої ери в стародавньому Китаї призвичаїлися писати згори донизу на вузеньких дерев'яних або бамбукових дощечках. Бамбукові дощечки зброшуровували в книги за допомогою шкіряного чи шовкового шнурка. Ми з вами створимо свій варіант бамбукової книги і повправляємося в каліграфії, мистецтві написання китайських ієрогліфів. А перелік всіх необхідних матеріалів шукайте в описі під відео.
Проєкт можна виконати, використовуючи гафрокартон або ж палички для морозива. Я використовуватиму картон, тому нарізаю його на смужки довжиною двадцять сантиметрів і шириною два сантиметри.
Відступаю від краю смужки один сантиметр і роблю невеличкі насічки з двох боків, зверху і знизу. Це необхідно, щоб зброшурувати смужки в книгу. Далі візьміть мотузку, її довжина має бути у три рази більша, ніж довжина майбутньої таблички. Таких відрізків мотузки нам знадобиться дві штуки. У мене довжина таблички двадцять сантиметрів, тож я взяла два відрізки мотузки по шістдесят сантиметрів. Тепер зброшуруємо дощечки. Для цього візьміть мотузку, відмірте центр та прив'яжіть першу смужку, як показано на відео. Зафіксуйте подвійним вузликом та прив'яжіть за такою ж схемою інші смужки. Те ж саме повторіть і з нижнім краєм. Скористайтесь Google Translate, щоб перекласти слова, які ви бажаєте записати в книзі. Можете записати і український переклад, щоб не забути, що означають ваші записи.
А коли ваша книга буде готова, її можна скрутити у сувій для більш зручного зберігання.